Всім привіт! На зв'язку Nazar Manu. Сьогодні ми будемо говорити про кліп Enemy.
Там, де ворог буде вбивство, чорнозем запхаю в горло тому, хто несе руїну, я із України.
Це кліп, де я був оператором-постановником. Цей кліп було номіновано на кліп року за версією Megogo Music Awards. Тому я думаю, було б дуже актуально зараз поговорити про цей кліп. Тому поїхали. Історія розгорталася на трьох локаціях. Це була природа, це був двір і квартира. Як і заведено на всіх нормальних зйомках, ми все почали з предпродакшену. Ось як виглядав наш чат в Телеграмі. Вибиралось все дуже ретельно, вплоть до того, яка мала бути ковбаса на столі, яка бутилка, яка етикетка мала бути на бутилці. Навіть підбирали стакани. На цьому проєкті зібралась дуже крута команда, і от продюсерська група дуже, дуже класна. Хоча проєкт був не супер високобюджетний, але от коли люди професіонали своєї справи, це дуже класно відчувається. От всі тонкощі, от дуже прикольно. Далі, прешутінг. Це коли ми приїжджаємо на локацію, ходимо ножками, як ми будемо там знімати, де буде знаходитися актор, де ми будемо яму копати, де буде сонце сходити, у котрій годині нам приїхати на цю локацію, щоб нам правильно під правильним кутом знімати, щоб нам правильно сонце світило. От, і так далі, і так далі. Вже на той момент я оприділився з камерою. Ми знімали на Panasonic s1h. Також в сет входило дві оптики. Це Laowa 12mm і Laowa 24mm макро, яка трубка. Мені хотілося ще більшої глибини кадру, тому і full frame. Попередні історії, які ми знімали з Славою, вони також знімалися на ширококутну оптику, на цю ж саму Laowa. От, і потрібно було зберегти цю стилістику. Перша локація в нас в полі. Почали розкадровуватись. Для розкадровок я використовую програму Cadrage. Це програма, де ви можете вибрати собі оптику, камеру. Вона буде вам видавати кадр приблизний з тим, який ви будете отримувати. Ось тут ми вирішили копати яму і оприділилися з ракурсом. Чому тут? Сонце у нас сходить за Льошею і рухається по ось такій траєкторії. Ми отримували довгі тіні і могли б, в принципі, це все стилізувати під пасмурну і хмуру історію. Але нам пощастило, погода була не сонячна, ідеальна для нашої історії. Тут я залишу програмку, де я дивлюсь рух сонця. Вона безкоштовна, тому можете користуватись, кому, ну, якщо ви не знали про неї. Використовували ми ручну камеру, і це також зв'язано з попередніми історіями, але з іншої сторони я дуже люблю ручну камеру. Я люблю розповідати історію handheld. І це дуже, ну, для мене це Якийсь такий стиль зйомки, який мені дуже сильно підходить і мені дуже подобається. Я не буду розповідати про кожен кадр, тому що в цьому немає сенсу, але зверну увагу на декілька special shot ів. Перший кадр, який мені подобається з локації на вулиці, це кадр, де ми гріпуємо камеру до лопати і знімаємо Славу, як він копає. Просто пригріпували камеру до лопати. Ну, насправді нічого важкого в цьому кадрі не було. Так як камера була не важка, ми просто за супорта примотали тейпом до ручки лопати, і я вже просто там притримував цю камеру, і ми знімали так цей shot. За що я хочу дуже подякувати пацанам з px Rental, Vados, привіт, всі інші пацани, які нам допомагали. Це було дуже, ну, ці пацани дуже круті професіонали своєї справи, тому я дуже рекомендую. Цей кадр вражає, тому що це дуже незвично. Я такого кадру раніше ніде не бачив. Я думаю, було б прикольно зробити щось таке нестандартне, чимось виокремити цей ролик. Тому що зазвичай, коли ви знімаєте там бюджетні проекти, весь успіх цього проекту, він в таких фішках маленьких. Ви щось там чуть-чуть, чуть-чуть щось зробили, примайстрували, типа, і воно прикольно. І воно, і якби зовсім нестандартний погляд на якісь стандартні речі, і воно працює. Погодьтесь. Хоча починали ми знімати кадр з лопатою зовсім в іншу сторону. Ми там використовували макрооб'єктив, пригріпували, я зняв, і потім такий кажу: "О, давайте знімемо в іншу сторону". Тому що, ну, цей кадр по факту він народився на площадці. Далі ми переходимо до під'їзду. Тут насправді нічого незвичайного. Чому саме я хотів full frame? Тому що ми отримуємо дуже нестандартну картинку. Дуже розтягнуті боки, схожі на fisheye. І воно прикольно, воно всі історії працює, як на мене. Ось, і коли ми залітаємо прям камерою в автомобіль і вилітаємо з нього, ми можемо. Ну, прикольно. Мені просто подобається така композиція, яку можна будувати за рахунок цього ширококутного об'єктива. І насправді єдиний мінус, знаєте, що дуже важко ховати світлові прибори, коли ти знімаєш на ширококутну оптику, тому що в тебе по факту все в кадрі. Ось. Але використовувати все під задачу. Моєю найбільшою задачею по квартирі це було показати, ну, якби ми показували радянщину, але показати радянщину не так, як показували Радянський Союз колись, коли знімали радянське кіно, де все висвічене, все таке прекрасне, ідеальне. Але мені хотілося передати цей Радянський Союз, як у фільмі "Чорнобиль", наприклад. Тобто ми ставимо акценти, світлові акценти. Там, наприклад, у нас акцент над столом, і на стінах ми бачимо теж тільки деякі акценти, там лампа, там лампа, там лампа, щоб воно не було все висвічено, аля як в якомусь серіалі. Над столом стояв у нас Аладдін з грідом, і загріпований він був на автополь. Це було прикольне, просте рішення, враховуючи те, що ми весь час крутимося з камерою там в одну сторону, в іншу знімаємо. Ви можете навіть побачити, там ляпа є.
Перейдемо до special кадрів, які в нас були в квартирі. Кадр з гріпом огірка. Огірок загріпували ми на виделку, а виделку ми загріпували вже на супорта. І до супортів прикріпили ще кріплення до супортів. Одно до другого закріпилось, тейпом замоталось, а так воно у нас і працювало. Саме кадр з огірком, він знімався на об'єктив 24 мм, тому що нам потрібен був прикольний ось цей макро огірок і об'єм всієї цієї кімнати. І воно прикольно працювало. А наступний кадр – це кадр зі стаканом. Він знімався на об'єктив 12 мм. Ми максимально близько до об'єктива пригріпували цей стакан. У нас навіть вийшов дуже несподіваний кадр. Там не було ніякої складності в цьому гріпу. Ми просто там тейпом підмотали так плотно, що там стакан сам тримався. І вийшов дуже несподіваний кадр, тому що коли герой, він якби чокається з усіма іншими героями цим стаканом, і він просто в якийсь момент хоп, і видірнув цей стакан з гріпа. <laughs> І видірнув, і випив. І я такий: офігеть, це просто дуже крутий кадр получився. На знімальному майданчику інколи стаються такі речі, які ти зовсім не очікуєш. Ну, тобто ми зняли те, що ми планували, але ось така річ, яка так, ну, яка додатково що виходить, це дуже приємний бонус. Також я старався грати на контрастах, тому що ми гралися з теплим і холодним світлом. Герої у нас освічені були холодним світлом, тому що ми все-таки мали зберігати цю, передати все-таки, що це день. А от самі прибори, які в квартирі в нас стояли, там торшери і так далі, всі лампи, вони були теплого кольору. Останній кадр, типу, на який, можливо, варто звернути увагу, це кадр, де Слава закидує глину прямо в камеру, і весь кадр перекривається чорним. Такі кадри зазвичай, якщо ви хочете робити, ну, їх робити дуже нескладно, але обов'язково потрібно потурбуватися про вашу камеру і про всю техніку. Ми використовували клір, це такий фільтр, який перекриває об'єктив, і також камеру ми загріпували повністю там в целофановий пакет, щоб не потрапила там ні пилюка на нього, ні волога і так далі. Це була така невеличка коротка інформація про те, як знімався цей кліп. Сподіваюсь, вам було цікаво. Можливо, ви якісь нюанси не знали, можливо, щось нове дізналися, це круто. Якщо знали, то окей. Далі я буду розповідати і про складніші проекти, і про простіші проекти, тому що я вважаю, що важливо було б показати, як працювати і над такими, і над такими проектами. Останнє, що я б хотів вам сказати, знаєте, не буває маленьких або халтурних проєктів. До кожного проєкту треба відноситися так, ніби це ваш наступний великий проєкт, до якого треба справді ретельно готуватися, тому що в будь-якому невеличкому проєкті ви можете зробити і проявити себе якось дуже круто. І особливо класно працювати над проєктами, в яких є обмежений бюджет. Тебе, коли обмежений бюджет, тебе зовсім по-іншому голова думає, ти думаєш, ага, чим би можна замінити якісь там ті ж самі там астери, чи можна замінити якийсь там скайпанель, як би там придумати якісь такі класні, ну, придумуєте якісь такі прикольні речі, Це дуже класна штука, тому що ви зможете потім в майбутньому виходити з різних ситуацій, де у вас, наприклад, ви придумали собі якийсь проект під певний бюджет, а потім вам цей бюджет обрізали, і ви, в принципі, розумієте, як викрутитися з цього, щоб отримати схожий результат. Вкладайтесь в кожен проект наповну, тому що якщо ви думаєте, що цей проект для вас маленький, то є люди, які насправді тільки мріють про такі, ну, якби, є люди, які насправді тільки мріють, щоб знімати щось таке, що ви робите. Ось. Тому якщо ви вважаєте, що ви переросли проект і не хочете з нього братися, то краще не беріться. Ну, краще віддайте людям, які просто хочуть цього і запальні до цього. Кожен простий проект, він дає вам можливість внести якусь класну свою фішку в цей проект і проявити себе як оператора. Ось, тому цінуйте свій час, цінуйте кожен новий проект, який до вас приходить. І робіть це максимально якісно. Дякую вам. На зв'язку.
Listen what I say. Think about now, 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 now.